Привіт! Це книжковий експериментальний канал Booknyta. Мене звати Ромка. І сьогодні ми продовжимо експеримент «Три прірви для книголюба». Для новачків і для тих, хто не в темі, пояснюю, в чому сам сік. За трьома прірвами ховається три пункти, які, на мою думку, і думаю, на думку більшості читачів, є такими болючими точками. Назву першого пункту я вже відкрила в одному із попередніх відео, і він має назву «Величезні цикли». Там мова йшла і буде йти, напевно, допоки існує канал, бо це просто вічний привічний пункт. Про цикл Террі Пратчетта «Дискосвіт», який налічує більше ніж сорок книг. Про першу прочитану книгу автора вже є огляд на каналі. Другий пункт ми поки перескочимо, але хочу нагадати, що ті, хто підписані на телеграм-канал, завжди в курсі свіжих новин і завжди в курсі, що чекатиме їх в подальшому на цьому каналі. І, відповідно, вони вже знають, що приховується за цим пунктиком. Тепер переходимо до третього. І саме йому сьогодні присвячено це відео. Перше і останнє. Е, щодо назви третього пункту, я почну, як завжди, дуже і дуже здалека, щоб ви зрозуміли ось цю таку заковирочку. Ви не звертайте уваги, я буду вимахувати тут хіба однією рукою, бо другий мікрофон. Бо так кращий звук. Тож, починаємо. Е, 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 е. Думаю, ви привикли, що більшість авторів пишуть конкретно в якомусь одному або в кількох жанрах, досить дотичних одне до одного. Наприклад, візьмемо Кінга. Більшість його книг – це суміш е, жаху, трилеру, детективу, де-не-де фантастики. Тобто досить-досить поєднувані між собою жанри, і думаю, якби король жахів раптово видав любовний роман, звичайно, що читачі б купували його через цікавість, але все ж відносилися б скептично, як це Кінг міг би написати щось вартісне в такому стилі, такому жанрі. Тож, в третьому пункті мова піде про англійську письменницю Агату Крісті, яка відома своїми детективами. І повна назва пункту «Агата Крісті. Поворот не туди».
Виявляється, в письменниці, окрім детективів, є шість психологічних романів. Звичайно ж, у мене, як і у більшості книголюбів, не виникло прям бурхливого бажання купувати ці романи. Тим більше в моєму випадку це ще вдвічі ризиковіше. Ризикованіше. <laughs> Тому що, тому що я не читала ще жодної книги Агати Крісті, і якщо мені ці романи не зайдуть, то, можливо, в мене потім і навіть не виникне бажання читати її детективні історії. Ху! Щоб не спустошити повністю свій гаманець, я придбала тільки дві книги авторки в цьому жанрі. Щоб ви розуміли, в моїх руках шістсот двадцять гривень. І ці книги, ну, менші за стандартні книги. Ну, не вдвічі, але... Але... За що? Але обкладинками я задоволена, тому що це не ка ес дешні обкладинки, які е, тільки береш в руку і вже лишаються сліди від пальців. Ні, тут ніжні, красиві обкладинки, на яких ти не побачиш ні плямочки після рук. Також, також, е, мені казали, що тут погана якість друку, дуже бліді букви. Насправді ні. Звичайний собі шрифт. Задумалась, це, напевно, перший пішов, і почнемо ми з книги «Тягар любові». Як тільки я побачила назву, я одразу подумала, що це буде якась солодкувата, така з невеличкою гірчинкою історія любові, прям така ванільна-ванільна, що аж тошнить. Але яка ж я була здивована після того, як прочитала анотацію. Виявляється, історія піде про сестринську любов. Так, про що піде мова? І так, Лора, звичайна собі дівчинка із звичайної сім'ї. Чого я не продумала, що я буду казати? Дівчинка Лора все життя відчувала брак любові від батьків. Ну як відчувала, так і було. Спочатку вона була в тіні свого старшого брата Чарльза, батьки просто лілеяли його, боялися на нього дихнути. Я не буду спойлерити, що з ним трапилось. Це прямо на перших двох сторінках сказано.
Е, загалом сталося дещо погане, і знаєте, яка була думка в батьків? Чому Чарльз? Чому не Лора? Чому їхній синьоокий хлопчик зазнав такого? Чому не оця паршива дівчина? Ну, вони, ну, вони любили її, але не настільки сильно, як іншу. Іншу. Назнімала. А, йо-моє. Минуло дві години, включили світло. Продовжуємо. І так, те, що я говорила до. Не сприймайте це так, ніби я тут сиджу, переповідаю вам абсолютно весь сюжет і спойлерю, аж ніяк. Це була просто маленька підводка до всієї основи, так сказати, вершина айсбергу. Тому біжимо далі по анотації. Батьки вирішують завести ще одну дитину. І на цей раз Лора опиняється в тіні молодшої сестри Ширлі. І все доходить до того, що дитина йде до церкви, ставить свічку і молиться Богу: Боженька, забери до себе, будь ласка, мою молодшу сестричку і подаруй мені, будь ласка, всю турботу і ласку батьківську. Аж до такої міри дитина недолюблена. І не за дуже прекрасним збігом обставин трапляється одне лихо, в результаті якого Лора рятує Ширлі, і після цього починається просто любовна любов. Лору просто розпирає від, е, як сказати, від теплих почуттів до своєї сестри, вона починає її опікати, і ця опіка проходить і в доросле життя, і основна проблематика твору – це до чого може призвести ось ця е, сестринська гіперопіка. А от сама вервичка важливих подій починається з такого конфлікту, як в мультику «Крижане серце».
Одруження не буде.
Як це не буде?
Може, поговоримо десь удвох?
Ні. Та хоч би що там було, кажи це нам обом.
Добре. Довго ти цього юнака знаєш?
Досить, щоб відчути любов.
Єдиний персонаж, за яким мені було цікаво підглядати від початку і до кінця, є містер Болдок. Він не є позитивним героєм, я б радше сказала, досить суперечливим, і він свого роду жінконенависник. Тому було цікаво, що він ще ляпне, сказане і тому подібне. Але незважаючи на те, що він недолюблював жінок і ставив їх нижче за чоловіків, Він був свого роду підтримкою для дівчат Лори та Ширлі. Який момент мене збентежив, так це те, що під кінець твору раптово з'явився ще один персонаж, і він різко став на один щабель разом із головними героями, що я не дуже люблю. Просто появляється якийсь чувак, і він вже тут раптово важливий для всього ходу історії. Минуло два чи то десь три тижні від зйомок попереднього фрагменту. Продовжуємо на новій локації і зі світлом. Єдина деталька, яку я б хотіла додати з приводу «Тягар любові», це те, що основна любовна лінія мені дуже нагадала любовну лінію головної героїні і її чоловіка Люка із книги «Ті, що співають у терні». Я не кажу, що і той, і той тип відносин стовідсотково схожий, що вони однаковісінькі. Е, є певні розбіжності, та уподібнюються вони за тим, що і в одній, і в другій книзі чоловік виконує роль вічного обіцюна, <laughs> назвемо це так, нове слово в літературу, тут вводимо обіцюн. А дружина, що в одному, що в другому творі, ось така вічно наївна овечка, яка вірить кожному словечку. Але фінал сімейного життя в цих книгах різний. Тепер перескакуємо на другу книгу Агати Крісті «Незавершений портрет», який розповідає про дівчину Селію, яка знаходиться, так би мовити, над життєвою прірвою. І в будь-який момент можу в неї кинутися. Зазначено, що ця книга напівавтобіографічна. Але коли після прочитання я заглянула в біографію письменниці, то було таке враження, нібито головна героїня повністю списана із неї. То що ж об'єднує Агату та Селію? Перше, обидві займалися співом, але Не робили це професійно через страх перед сценою. Друге – це зрада зі сторони чоловіка, і причому чоловік зрадив зі своєю партнеркою по гольфу. Але цікавий момент з життя самої письменниці: після зради вона зникла на одинадцять днів, ніхто не мав припущення, куди вона ділась, а вона зареєструвалася в готелі під іменем коханки свого чоловіка. Найцікавіше я вам вже вибовкала, тому пройдемось по загальних враженнях. Крісті з одного тільки вигляду справляє, як на мене, враження сильної, такої сталевої, вольової, характерної жінки. І те, що я побачила в книзі, я просто сподіваюся, що ці роздуми, які закладені в Селію, це не є власна думка письменниці, інакше я буду дуже розчарована. Я сподіваюся, Агата нам просто показала ситуацію збоку, для того, щоб читач зробив свої висновки, бо я просто в протилежне не хочу вірити. Бо тут героїня слабохарактерна, унила какашка, яка звинувачує абсолютно у всьому себе. Е, чоловік не привертає їй уваги, то вона вже вбачає вину в собі. Він їй зраджує. Звичайно ж, вона думає, що вона, вона, а не він. І вона навіть співчуває йому із цього приводу. І вона не хотіла розлучення, тому що хотіла зберегти повну сім'ю для своєї дитини. І сподівалась на те, що чоловік знову її покохає. І ти ось це читаєш і думаєш, Боже, яка ж була жалюгідна роль жінки в суспільстві. Просто уявіть, Селія в дитинстві була досить розумною дівчинкою, батьки займались її вихованням, вона вчила французьку, займалася вокалом, грою на фортепіано, а потім різко історія перейшла в таке русло, де Селія просто скотилась гірше нікуди.
Все перейшло просто в те, що вона шукала собі вигідну партію. Вона, напевно, пів книги перебирала хлопцями для того, щоб знайти того самого. В дорослому віці в неї навіть не було думки про самореалізацію, кар'єру. Вона вирішила себе повністю присвятити чоловікові і дитині. Перекинемось трішки назад до біографії Крісті. Дівчинка Христя писала мені в Telegram, що смерть письменниці була доволі загадковою. Чесно, я перерила кілька статей, але все ж думаю, що це не то. Хотілося б побачити якусь паперову книжечку в наших книгарнях по Агаті Крісті. Але все ж, що я вичитала? Письменниця померла на вісімдесят п'ятому році життя в зв'язку із погіршенням здоров'я, наскільки пам'ятаю, через запалення. І, до речі, деякі дослідники її життя припускають, що авторка страждала також і на хворобу Альцгеймера. Хто не знає, хвороба Альцгеймера – це таке повільне відмирання мозку, коли ти просто, так би мовити, повертаєшся до розвитку, напевно, двохрічної дитини. Ти починаєш з часом забувати навіть своє власне ім'я. Вони цей висновок, ось ці, ось ці дослідники, ось цей висновок зробили на основі останніх творів авторки. Але наскільки це правда, ми, напевно, не дізнаємось. Щодо нащадків авторки, то вона мала лише одну дочку Розалінду від першого зрадливого чоловіка. Другий шлюб авторки був із на п'ятнадцять років молодшим археологом. І щодо їхньої різниці у віці, Крісті жартувала так, що нібито він ж любить старовинні речі. Важко не підмітити схожість цих двох книг. Тут піднімаються теми релігії, і, як на мене, на капець якому фанатичному рівні. Якщо ви прихильник такої тематики або є особливо віруючим, то вам таке може сподобатись. Минув ще тиждень, поки я звільнила пам'ять на телефоні. Продовжуємо. В чому ще полягає схожість? Жінок тут показано як предмет побуту, а чоловіки – це вищі істоти, яким треба всюди і всьому догоджати. Ну, по суті, змальовано суспільство, те, яким воно було п'ятдесят-сто років назад, а точніше у період Першої і Другої світової війни.
Третій пункт схожості – це підняття такої теми, як подружня зрада. І четвертий пункт – це деякі схожі сюжетні повороти. Наприклад, в «Тягар любові» матір головної героїні не довіряла новій няні, вона вже серцем відчувала, що щось буде недобре. І в незавершеному портреті матір головної героїні відчувала щось недобре, але з приводу нового садівника. Тобто материнське серце відчуло біду, яка, по суті, у подальшому і настала. На цьому ми будемо завершувати. Рада, що ви завітали на мій канал. Чекайте наступні відео, наступні експерименти. Підписуйтесь на Telegram, Instagram, TikTok, все як завжди. І не забудьте підписатись на YouTube, якщо ви новенький в нашій компанії. Всім па-па! Що ж, про що зараз мова? Боже йому. Та йопт! Ти що, вмираю? І називається він... Блін, зараз виключать світло, я зараз гівно не знімаю.